Вітаю на каналі «ЩоЯкби». Сьогодні ми поринемо у фантастичний світ альтернативної історії. Уявіть, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Технології на піку. Штучний інтелект керує світом, а електромобілі ганяють містами. І серед усього цього Нікола Тесла, геній електрики, винахідник, який змінив двадцятого століття. Але що, якби він жив не сто років тому, а прямо зараз? Як би його ідеї вплинули на наш світ? Чи став би він новим Ілоном Маском, чи, може, пішов би ще далі? Заварюйте чай, вмощуйтесь зручніше і давайте розберемося, що якби Нікола Тесла жив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Частина перша. Хто такий Тесла і чому він важливий? Для початку згадаймо, ким був Микола Тесла. Це той хлопець, який винайшов змінний струм, без якого сучасні електромережі просто не існували б. Його ідеї про бездротову передачу енергії, радіо та навіть ранні концепції штучного інтелекту були настільки передовими, що багато хто вважав його божевільним. Уявіть, у тисяча вісімсот дев'яностих Тесла мріяв про глобальну мережу бездротової енергії, але його час був обмежений технологіями та фінансами. То що, якби він народився, скажімо, у тисяча дев'ятсот сімдесятих і у дві тисячі двадцять п'ятому році йому було б близько п'ятдесяти, у розквіті сил із доступом до сучасних технологій? Частина друга. Тесла і технології дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Світ наповнений нейромережами, квантовими комп'ютерами, електромобілями та космічними стартапами. Тесла зі своїм геніальним розумом точно не сидів би склавши руки. Його улюблена ідея – бездротова передача енергії – могла б стати реальністю. Уявіть собі, замість зарядних станцій для електромобілів Тесла розробляє глобальну мережу веж, які передають електрику через повітря. Ваш телефон чи електрокар заряджається просто на ходу, без проводів. У дві тисячі двадцять п'ятому році з доступом до сучасних матеріалів, як графен і ШИ для оптимізації, Тесла мог би сделать эту мрію коммерчески выгодной. А що з його ідеями про штучний інтелект? Тесла ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році говорив про машини, які думають. У дві тисячі двадцять п'ятому році він міг би співпрацювати з ікс ей ай чи OpenAI, створюючи штучний інтелект, який не просто відповідає на запитання, а, скажімо, керує цілими енергетичними системами міст. Уявіть розумну електромережу, яка сама розподіляє енергію, мінімізуючи втрати, і все це під керівництвом Тесли.
Частина третя. Тесла проти Маска та інших гігантів. А тепер цікаве, як би Тесла вписався в сучасний світ техномагнатів. Ілон Маск, до речі, назвав свою компанію Тесла на честь Ніколи, але наш герой був би не просто натхненням, а конкурентом. Уявіть протистояння. Маск запускає Starlink для глобального інтернету, а Тесла пропонує StarVolt – мережу бездротової енергії. Хто б переміг? Тесла, на відміну від Маска, не любив піару, але його ідеї могли б привернути увагу інвесторів. Наприклад, він міг би співпрацювати з Google чи Amazon, щоб масштабувати свої проекти. Та є й інша сторона. Тесла був ідеалістом, який хотів зробити енергію безкоштовною для всіх. У дві тисячі двадцять п'ятому році це могло б викликати конфлікт із корпораціями, які заробляють на енергетиці. Можливо, він створив би некомерційну організацію, щоб роздавати технології бідним країнам, змінюючи геополітику. Уявіть, країни Африки чи Азії отримують доступ до безкоштовної енергії завдяки вежам Тесли. Це могло б змінити баланс сил у світі. Частина четверта. Тесла і суспільство. А як би суспільство сприйняло Теслу? У дві тисячі двадцять п'ятому році, коли соцмережі, як от Х, киплять дискусіями, Тесла міг би стати зіркою. Його ексцентричність, уявіть пости на Х із фразами типу «Енергія має бути вільною для всіх», зробила б його улюбленцем молоді, але були б і хейтери. Конспірологи могли б звинуватити його в розробці небезпечних технологій, а корпорації лобіювати проти нього. Ще одна цікава думка. Тесла був фанатом науки, але мав і містичну сторону. У дві тисячі двадцять п'ятому році він міг би захопитися квантовими технологіями чи навіть ідеями про зв'язок із позаземними цивілізаціями. Уявіть, як він запускає проект із сі і ті, використовуючи штучний інтелект для пошуку сигналів із космосу. Це було б щось. Частина п'ята. Наслідки для світу. То що б змінив Тесла у дві тисячі двадцять п'ятому році? По-перше, енергетична революція. Бездротова передача електрики могла б зробити електромобілі та гаджети ефективнішими, а енергетика стала б доступнішою. По-друге, його ШІ технології могли б прискорити автоматизацію від розумних міст до космічних місій, але були б і ризики. Безкоштовна енергія могла б дестабілізувати економіки, залежні від нафти чи газу, а його ідеї про глобальний контроль енергії могли би налякати уряди. Висновок. Ось такий світ ми могли би мати, якби Нікола Тесла жив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Геній, який випередив свій час, міг би змінити наш час. Але що думаєте ви? Чи став би Тесла героєм, чи його ідеї були б надто радикальними? Пишіть у коментарях ваші думки, і якщо вам подобаються такі «що якби», Сценарії, ставте лайк, підписуйтесь і пропонуйте свої ідеї для наступних відео. Може, що якби динозаври не вимерли. До зустрічі в наступному відео.